Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні ми їдемо в О С Б Б «Учитель» і голова Горецька Надія Петрівна. Доброго дня.
Доброго дня.
Ми подивимося, як це О С Б Б розвивається. Як на мій погляд, воно одне з найбільш перспективніших і найбільш таких цілеспрямованих. І так ми починаємо. При цьому всьому не забувайте, що телефон Ради голів завжди у вас є знизу, ви завжди можете до нас звернутися. Так, починаємо, дивимося сюжет про дах. Дах, я дивлюсь, у вас сучасний, мембрана, да?
Дах, так. Так. Зробили дах, а пізніше це вже взялися.
Це так само муніципальна програма?
Е, Дах це нам з- е, трохи самі і трошки нам Ж К Г допомогли це дах зробити, бо ми робили його ще в дев'ятому році.
Чи самі збирались? А, то тобто цьому даху вже п'ять років?
Так.
То він непогано у вас виглядає?
Ну, непогано ми його доглядаємо. Ми кожен місяць тут, е, раз у місяць ми прибираємо, тут замітаємо, все.
Тобто шашлики, все як має бути.
Як ми, ну, шашликів то тут не робимо, бо боїмося, що зіпсується дах. А так, а після того ніхто до того, абсолютно, до того, поки ми не створили О С Б Б, ви знаєте, що тут і бомжі були, особливо оці, це шахтові, оці, ну, такі шахтові ці надбудови, е, ліфтові.
Тобто він у вас зачиняється, лишні не ходять, п'ятдесяточку тут не розпивають, нічого.
Там і були, там і матраси були, і що тільки не було, і там, ну, бомжі ночували, і навіть палили вогнище.
То там і нікому не було до цього всього діла.
Ще от приходить до мене з четвертого поверху, зараз він вже дорослий, вже дорослий хлопець такий.
Що, кам'яний вік?
Я кажу, дайте ключ від даху. Кажу, нащо? Кажу, знов палити? Він, ну, то коли це було, Надія Петрівна, то ж я тоді взагалі був ще там десь в якийсь другий чи третій клас ходив.
Я зрозумів.
Ну, то це так, а потім ми вже вирішили, ну, що робити, розходяться шви. Будинок старий вже з вісімдесят дев'ятого року побудований.
Угу.
Розходяться шви. Повипадали там, були навіть квартири такі, що, каже, гасла свічка, вітер гуляв потім.
Та ви що, так продувало?
Да, так продувало. Ми спочатку думали позашивати шви, але потім все-таки нам порадили, що краще утеплитися, то воно і шви перекриваються там і все. Ну і оце три роки ми утеплювались. Але ви знаєте, ми...
Тобто ви робили це поступово, наскільки все місто спостерігало, то ви спочатку робили бокові стіни, а потім поступово йшли.
Так. Ми зроби, ми робили спочатку два торці і четвертий під'їзд, тому що якби звідки б вітер не дув, він у нас дує оце з цієї сторони. То ми так зробили, трошки його так закрили з двох боків. От. Ну, а потім уже на третій, на другий рік ми зробили е, повністю вже цей тильну сторону і перший поверх спереді. А вже це в минулому році, то ми вже його доробили. Ну, не доробили. Нам ще треба, бачите, от хочемо тут, по-перше, треба пофарбувати решітки.
Ну, так зробили.
Так пофарбувати ви їх зашивати не будете утеплити?
Ні, не буде.
Ні, не.
Це решітки такі, вони виходять на сушилки. Вони сквозні.
То сушилки ви зашивати не будете.
Ні, не буде. Ми треба...
Тобто все приймає громада.
Так.
Хочуть – зашивають, не хочуть – не зашивають.
Бачите, щоб, ну як зашити? Зашити то там, ні, це решітки зроблені для того, щоб там можна було посушити білизну, там, ну таке от. От, то нам треба її пофарбувати, їх пофарбувати ще отут. От. Ми маємо, по-перше, ми маємо ще пофарбувати цоколь. Ну, залишилось таке.
А в цьому році ви в програмі якісь приймаєте участь?
Ми в цьому році, ні, в цьому році ми робимо ліфти, тому що так, у нас вже двадцять п'ять,
Чи пропустили? Ліфти, да, за рахунок? Це двадцять на вісімдесят чи двадцять п'ять на сімдесят п'ять?
двадцять п'ять на сімдесят п'ять.
Тобто сімдесят п'ять дає місто, двадцять п'ять В В С.
Так.
І так, Надія Петрівна, ми подивилися сюжет про дах. Розкажіть, як все і взагалі з чого все починалося. Завжди стандартний момент запитання по самому О С Б Б і взагалі, як воно у вас, бо я дивлюсь, що воно у вас дуже прогресивне, бо ніхто ще такого всього не наробив, як наробив учитель.
Ну, я вам скажу, нашому будинку вже двадцять п'ять років в цьому році. От, і м, створилися ми тільки у десятому році, як О С Б Б. Ну, не знаю, за ці два роки, а в дванадцятому році ми вийшли з-під контролю, вже так сказати, з
Опіки.
нашого, так, ЖЕКу. І за ці два роки, ну, я скажу, що ми зробили достатньо, звичайно. Я не хочу там дуже вихвалятися, але справа в тому, я не нарікаю на ЖЕК, звичайно, тому що там все-таки було е, десь тридцять п'ять чи скільки там будинків. Гроші ці, які надходили, ну, треба було, мабуть, всі будинки, на всі будинки використовувати.
Ну, як було, так було.
А зараз ми все так.
Ми його оставили. Ми про вас.
Так, а зараз ми знаємо, що надходять гроші на наш рахунок, і ми їх вже використовуємо так, як вже вважаємо за потрібне.
А ви керуєте з самого початку.
З самого, ну, з самого початку ні. З самого початку тільки створення О С Б Б, не О С Б Б, а е, з дві тисячі п'ятого року, тому що до того був там інший голова в нас, ну, були там деякі проблеми, люди вирішили обрати мене, а вже о, пізніше нам підказали, що бажано створити О С Б Б.
Тобто ви були до цього як голова будинку.
Як голова, так, голова кооперативного будинку.
Ага, і вже при створенні цієї юридичної особи, то вас вже переобрали на цей ось період.
Так. Так.
Ну, я от дивлюсь, от ми подивились, уже дах у вас в хорошому стані. Взагалі видно.
Так, ми зробили його у дві тисячі дев'ятому році, там були такі діри, що протікало, уявіть собі, що тече дах, а ми на п'ятому поверсі ловимо воду з даху.
Це десь по цих шпаринах, по...
По тих шпаринах, напевно, навіть у квартиру людині затікало, що в шкафу <laughs> там промокала одяг, який висів.
Ну і вирішили ми все-таки якимось чином зробити. Певно, що приходили до нас, які хотіли теж латково покривати. Я сказала, що ніяких латок, латок нам вже вистачає, тому що люди е, такі були от на дев'ятому поверсі, вона навіть купила цей єврорубероїд, але що ж, як вона латками дійсно покрила, попід латку підтікає і ще гірше ставало. Ми вирішили, пішли до голови, стали просити.
Так. І ви попали в цю програму, так?
От, ну і нам зробили, ні, ви знаєте, що ми, нам повністю зробили дах без програми.
Да? Чи вам повністю зробили? Тобто дах у вас без програми, вас просто включили в це.
Ми, так, в програмі ми тільки з одинадцятого року, коли е, стали утеплювати будинок.
Ну, і зрозуміло.
Дахом люди, звичайно, задоволені.
Тобто ви висновок один. Якщо люди робите дах, то робіть його повністю. Бо латання дірок призводить до витрат даром.
Абсолютно, абсолютно ніякого результату.
Це приблизно, як я навожу приклад, коли люди утепляють особисто свою квартиру.
Вона нічого не дасть.
Воно, ну, візуально воно щось дає, але я як займаюся енергозбереженням, знаю, що ефективність від такого утеплення невелика.
Абсолютно. Та я вам,
Хіба що пряме попадання і сиріння стіни.
так, я вам скажу, що навіть коли ми перший рік утеплили тільки торці, і в четвертому під'їзді там тільки двокімнатні
Це ми вже плавно переходимо, бо у вас дев'ятиповерхівка одна з небагатьох, яка повністю утеплена.
утеплена повністю, це ми повністю утеплили.
Це вже програма така.
Це по програмі, так, ми, у нас був довгостроковий такий, така угода із виконавцем, то на три роки ми розбили цю роботу нашу і вже в минулому році ми повністю завершили утеплення. Єдине, що там, ну, не вийшло в нас ще пофарбувати
Ну, я бачу, у вас чисто не суш... сушилки ці ще.
сушилки, так, і з тильної сторони балкони, не пофарбовані.
Ну, вони, мабуть, не були включені, да, в проєкт?
Ви знаєте, це багато розказують. Вони, в принципі, були включені, але не були включені відкоси.
Ну, потім...
А відкоси зробилися, ясно, що вирішили краще відкоси, нехай залишаються, а покра...
Ну, так. Бо це в кожну оселю до людини, а вже сушилку пофарбувати якось
Так, так. Так, це вже буде якось, якимось чином, думаю, з чиєюсь допомогою, може, з вашою допомогою, спонсора.
спонсора знайти, чи меценат. Ну, а можливо, просто на майбутній рік написати цю програму, обрахувати, і хай виділять по програмі.
Так, якби. Ігор Володимирович, ми би і не проти так, тому що то вже не є такі великі кошти, звичайно, але в нас на наступний рік, якщо дасть Бог, і ця програма буде ще існувати, то ми маємо зробити овочесховище.
Так.
У нас за будинком є овочесховище.
Овочесховище у вас є?
Овочесховище – це на кожну квартиру така собі комірчинка. Ну, я вам скажу, вздовж всього будинку, це з тильної сторони, вздовж всього будинку, там заходиш так на дві сторони, на одну сторону, на другу сторону, сто сорок чотири ці комірчинки.
Це як вони там вздовж стіни чи якось стоять, чи що? Ого.
Але справа в тому, що воно ж роблено коли ще, двадцять п'ять років назад, і чим покрито, покрито плитами також. Ті плити, ясно, що порозходились шви, повипадали.
Поцвіли.
Покрито воно там, ну, наскільки я знаю, мабуть, толлю.
по плитах, воно теж попрогнивало.
Угу.
І вже зараз, коли заходиш, то йдеш уже так от по грязі. І тече, звичайно, тече навіть по стінах у деяких багатьох цих комірчинках. То ми хочемо на наступний рік зробити це овочесховище.
Ну, по-любому, бо я заходив до вас в підвал, підвал сухий вже, труби поміняні, тепловий лічильник.
В підвалі так.
І так маємо економію.
Маємо економію за рахунок, так, за рахунок цього лічильника.
Оце ваш лічильник, який надає, ну відкривайте, який надає вам економію, ви його бачите, маєте доступ тільки ви чи спеціальна людина?
Що відкривати? Відкриваю. Ми його бачимо, маю доступ я, бо тільки в мене ключ на всякий випадок, але є людина, яка безпосередньо вона відповідає за ці, за ці лічильники, знімає показники і так далі. І контролює. Отут у нас є оці, ви ж знаєте, що це задвижки, за рахунок якого там,
Ну, я вже з вами зв'яз... співпрацюю, то я вже знаю, що це за движка, а так я не знав.
ну, так з мене сміються, що кажуть, ти вже скоро будеш знати це.
Так мене всі жіночки голови О С Б Б вже знають, де задвижки, де футорки, де стояки.
От, правильно. То це, дякуючи цьому от регулятору, ми регулюємо собі надходження тепла. Як в тому випадку, коли, наприклад, на вулиці плюсова температура, то ясно, що ми собі трошки прикриваємо і ми за рахунок цього. А оце ми будемо вбирати обов'язково.
Це треба убрати.
Ми вже почали прибирати оце. Є ж у нас вже утеплено. Тут можете подивитися, бачите, ми все.
Ну, я бачу, що ви для кошаків робите всі умови.
Ну, не для кошаків ми позакривали, що вже тепер кошаки не лазять тут.
Вже це, да?
Так, але ж, бачите, ми мусимо його зробити, тому що нібито воно утеплено, труба гола зверху.
Ну, да, да.
То ми це переробимо.
Зато підхід який, зато знизу скільки, бачите?
Так, ну от, це такі у нас,
Ну, воно, це є недолік того, що воно здвигається постійно.
ну ще, не знаю, що вам ще розказати.
Зрозуміло? Ну, сухий підвал. Це саме головне, бо дуже багатьох зроблені лічильники, зроблене утеплення теплотраси.
Сухі і
Все відмінно. О С Б Б є О С Б Б.
поміняли теплотрасу, от іменно цю, що подає нам тепло, так, оце, от воно.
Змінили, так? Да? Тобто все зробили,
Вона йшла, вона була у нас на вулиці і там по асфальту йшло так.
а ви його приміщення.
Не раз там, я не знаю, скільки разів вже там купалося біля першого під'їзду, воно рвалося все. Потім ми ну, зробили, поміняли, пустили по підвалу. І зараз у нас вже якби порядок в тому.
Відмінно. Добро, пішли далі.
Підвали почистили, я ж.
Є ефективність теплового лічильника?
Є, звичайно, звичайно. Це вже ми, перший, другий, третій під'їзд, це вже ми четвертий рік маємо тепловий.
Воно у вас по під'їздам е, лічильник.
В кожному під'їзді є лічильник, тому що кожен під'їзд так, свої вводи на тепло.
Да ви що?
То, звичайно,
Тобто можна, чи що, якщо люди десь там не згідні, то можна приймати участь і ставити по під'їзду їх.
ну, бачите, якщо дозволяє схема саме підключення, да.
Ну, ясна річ, якщо є технічні питання.
Так, так.
Так.
Звичайно, є результат, це навіть мови немає, тому що якщо по загальному, по загальнотарифному цьому розмірах ми платили шість сімдесят сім, ну і зараз по місту так, зараз, напевно, більше буде за тепло, то в минулому році найбільше в ті холодні місяці, хоч, скажімо, зима була не така тяжка, але ж були, звичайно, холодніші місяці, ми платили по три гривні з квадратного метра.
Ну, да. Тобто, як не крутив, два рази все рівно гроші самих мешканців економляться.
Так, так.
І ці ж гроші, саме головне, що можна так само далі використовувати для поліпшення житлових умов саме цього будинку.
Так, звичайно. Звичайно, є в нас людина, яка доглядає ці лічильники, от коли на вулиці, там, скажімо, плюс було і десять, і п'ятнадцять, ви знаєте, що зимою було так, то ми їх просто-напросто прикривали, оскільки його не потрібно було стільки надходження того тепла.
Бо воно у вас.
Так.
А це у вас що таке, Надія Петрівна? Я бачу, що...
А це у нас, коли ми перекриваємо воду, вона зливається, виливається сюди не в підвал, а виливається, зразу там є каналізаційна труба, ми провели так, щоб воно, щоб не затоплювало.
А, тут ваше ноу-хау?
Так, це наше ноу-хау.
А хто у вас такий ноу-хаущик?
Ну, у нас є такий хороший, і та людина, яка відповідає за підвал, і сантехнік у нас є хороший, який, між іншим, ми зробили, оце ж теж дивіться, це перекриття стояків.
Знов та людина, яка відповідає за підвали, да?
Кожен стояк перекривається, якщо раніше.
І вам не треба відключати півміста?
Так, а раніше ми так і робили, Юрій Володимирович, щоб відключити, щоб поставити кран в якійсь одній квартирі, один кран. Ми мусили дзвонити на котельню. Котельні кажуть сімдесят три гривні чи сто, як залежно від того, щоб вони тільки перекрили кран. Перекривається весь будинок, а може, я знаю, ну, мабуть, весь будинок. От, що це?
І цих сімдесят три гривні, як завжди, йшли на користь громаді.
Ой, не говоріть. Ми, я кажу, ми то запла... А тепер ми ні від кого не залежимо. У нас є по кожному стоячку.
І сімдесят три гривні голові О С Б Б.
Наші, ні, голові О С Б Б не дають. Крім голова О С Б Б, крім зарплати, нічого немає. Хоча думають, що я вже будую будинок.
Що буду, вже й знайдуть, не переживайте.
Хай шукають.
Добро, пішли далі, давайте.
Ой, заставили мене так високо лазити.
Нічого.
Дякую.
Треба ж деколи лазити.
Ну, треба жити.
Щоб люди побачили красоту. Мені дуже сподобалось, що у вас є стояки, які кожен у вас так само ноу-хау перекривається, не потрібно нікого. Аж посмішка з'явилась.
Так.
Мабуть, набагато приємніше, коли сама собі можеш чик-чик. І не треба дзвонити когось, перекривайте півміста, бо в когось кранік потрібно змінити.
Звичайно. Так. Ну так і було, звичайно, що коли треба було комусь десь в квартирі навіть один єдиний краник поміняти, то мусили в котельню дзвонити, де потрібно було заплатити сімдесят гривень тільки для того, щоб вони просто перекрили краник. Ну а зараз у нас вже по кожному стояку.
Ясно, що будинок уже не страдає від того.
І за кожен стояк, за перекриття треба, щоб голова брала по сімдесят гривень, хватить вам, щоб пофарбувати сушилки.
Ні, цього ми робити не будемо. Голова, крім своєї мінімальної зарплати, нічого немає. Ще я вам скажу, що набагато,
Я ж не про вас, я маю на увазі пофарбувати за ці гроші електрощитові. Я знаю, що ви голови, бо я з радою стикнувся, ви взагалі, якби то, люди, які вкладаєте свою душу і свої кошти, як то кажеться, і просто на голому ентузіазмі.
дуже багато своїх грошей використовуєте прямо.
На жаль, у нас на даний момент так поставлено. Але будемо надіятися, бо в Європі голова будинку чи голова О С Б Б – це посада, яка достойно оплачується.
Бачите, якби, я знаю, тарифи в нас невеликі. Ми, наприклад, по будинку своєму не збираємося підвищувати, тому що люди платять тільки внески. Ну, ясно, що якби вони були більші, то певно, що більше можна було б дечого зробити. Ну, але так, хоч є трошки боржники, але в основному люди, в основному люди розуміють.
Ну, боржники є, як завжди, да? Багато у вас їх?
Ну, як вам сказати, трохи є.
Кажіть, як і я. Ну,
Трохи є. І хто є, я вам скажу, не пенсіонери, не ті, що в кого там надходжень майже немає ніяких.
не бідові люди, це зрозуміло. Це ті люди, які думають, що вони зараз на даний момент володарі Всесвіту і зловили, як то кажуть, Бога за бороду, да?
Так. Так, отак і знаєте, що, ну, звичайно.
Бідуїни, я їх називаю бідуїни.
Ну, і буває таке, що ми виходимо з становища, що там, ну, ми не можемо давати готівкою, наприклад, там за щось заплатити. От, то якщо людина в нашому під'їзді якась згодиться там зробити певну роботу, ми її, да, ми її зараховуємо як.
Виконати. А, то ви просто з нею не берете. А що ще з щитовими?
Надія Петрівна, ви розказували, що у вас, е, я так зрозуміла, було світло на загальному лічильнику, всі квартири.
Так.
Як ви це, як ви вийшли з цього питання?
Ну, я вам скажу, що вже нам надоїло це все, ми пішли, стали, коротше, прийшли до нас з перевіркою, да? Вони порадили написати лист, куди звернутися, ми звернулися в обленерго. Довго це була волокіта. Ми два роки не могли ніяк з ними справитися. Поки, знову-таки, я не пішла до Володимира Євгеновича, я просто чуть не, не розплакалася там. Ну, дякуючи йому, звичайно, він знайшов людину, яка нам, ну, я не буду скривати, це Чабан із е, облводоканалу, у них там є своя лабораторія, електролабораторія. От і дякуючи їм, нам зробили тут. Я вам скажу, як вони прийшли, і взагалі ще раніше, як я прийшла сюди, ці двері навстіж були відкриті, і отут валялися бебехи, <laughs> м'яко говоря, всякі провода, всякі такі от клубки, все. Ну, а потім, коли вже ми взялися ремонтувати цю електромережу, то, звичайно, тут вже навели порядок.
Поставили лічильники ми нові. Роз... Тепер раніше не було розподілу між загальним лічильником і квартирами.
Угу.
Хоча люди платили за квартири також, але вся електроенергія йшла на один лічильник, на один лічильник, і ми все на одному лічильнику.
Ну, один. Тобто загальне освітлення було, і квартири були всі на одному
Люди то сплачували, але люди сплачували по двадцять вісім копійок до ста п'ятдесяти кілограм, кіловат, я перепрошую, і цей.
кіловат.
І е, у нас же ж є і субсидіанти, і пільговики. Ясно, що вони платили набагато менше.
Угу.
А нам треба було по тому загальному лічильнику всю електроенергію, яка йшла на, той, на, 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 на наш будинок, так, да, то ми платили по тридцять шість копійок.
Загальнобудинкове.
І в нас виходило, повірте мені, що виходило по одинадцять, ну саме менше це було сім тисяч. Це влітку. А зараз, я кажу, влітку ми заплатили чотирнадцять гривень, чотириста гривень, тому що люди кожен сам собі платить, і вони вже відповідають безпосередньо за свою квартиру і знає, що якщо вона не проплатить, то їй безпосередньо відріжується світло.
Зрозуміло.
От, ну, це от так от, то я кажу, більш-менш ми тут навели порядок.
Ну, гарна щитова у вас.
Ну,
Кожен може позаздрити. Хто в старих будинках, хто в Там запломбовано.
от так. Тут то не відкривається, бо воно запломбовано, да. Ну, тут теж третє, то це вже ці, да, да.
Ну, тут, тут, я так розумію, будинок уже пішов. А тут є контрольний лічильник на будинок чи немає?
Оце, оце два лічильники. Оце на ліфт, оце загальний облік, оце є цей контрольний.
Ні, то це ліфт, а це загальний.
Я здаю звіти, так як здаю звіти, я подаю дані по обох лічильниках. То оце тільки те, що, за що ми оплачуємо, а оце те, що надходить на квартири, на квартири.
Ліфт. Угу. Угу.
Бо тут ліфт і місця загального користування.
І місця загального користування, розуміло, а це загальне.
Угу. Тут все таке.
І, а от у вас співпадають показники з
Ну, я не знаю, мабуть, що не зовсім.
квартирним? Не зовсім.
Все-таки, хоча зараз люди вже не можуть красти електроенергію, тому що поставлені також нові лічильники в, щит, в щитках і опломбовані, там і ми поставили нові ці, нові автомати. От, і цього. То я не думаю, що хтось там зараз може якось красти, тому що долізти практично тут не можна.
А за чий рахунок ви робили переобладнання?
За свій.
За свій. І скільки мешканці заплатили?
Да, за свої кошти. Ну, багато. Зараз я вам скажу, скільки в нас взагалі вийшло, десь біля сорока тисяч.
Солідна сума.
Да, разом з усім.
Але
Але ж, ну, один лічильник тільки один коштує сто тридцять гривень. От так само потім там оті, ну, всякі там. Коротше, ми зробили вже тепер, хоча в нас, ну, не нові вони ті щитки, але в всякому разі вони приведені в порядок.
перемонтовані.
Щитовими в нас теж була дуже велика проблема. У нас було, <clears throat> був лічильник, у нас вони і зараз є ті лічильники, але зараз він стоїть як контрольний, а раніше на цей лічильник йшла вся електроенергія, за яку ми платили по тарифу не населення, а населеного пункту. Ми поміняли, ми поремонтували кабелі, тому що були вони побиті, лежали просто там в землі, просто так лежали. Ми поремонтували обидва кабелі. От зараз проблем немає щитових.
І у вас зменшився тариф. Це зараз таке там на білій ми розбираємо.
Зменшився, зменшився тариф в якому плані? В тому, що хоч і раніше люди теж платили на, за своє використану електроенергію, але я вже сказала, що ми платили взагалі по е, повній такій сумі, то зараз ми платимо просто тільки за те, що використовується в місцях загального користування. Тобто ліфти, е, сходові клітини, там, ну, підвал, таке от. То ми, якщо ми платили, було таке, що навіть одинадцять, дев'ять тисяч платили, особливо там зимою, ну, то зараз от минулий місяць ми заплатили чотириста шістдесят сім гривень.
одинадцять тисяч чотириста шістдесят сім гривень. Є різниця.
Звичайно, є різниця.
Ух, це сумасшедша різниця.
Так.
І кожен місяць так.
Ну, кожен місяць буває, от трошечки зараз я бачу, що вже десь там чуть-чуть більше, не знаю, бо я і нерядив, і таке, та ну що ви, звичайно.
Ну, все рівно порівняно з тим. Що, а як вам ідея те, що ми зараз розвиваємо, щоб надбудова, а у вас, дивлюсь, можливо, прибудова? У вас же ж можна ще докинути, враховуючи прибудинкову територію вільно, ще під'їзд, і за той під'їзд поробити всі ті сто дев'яносто овочесушилин, су, ну, доробити можна все.
Всі проблеми. Справа в тому, що Ігор Володимирович, ну, я так не з усіма говорила, а тільки от з правлінням люди проти, але ще навіть не із-за того, що саме люди проти, а у нас приватизована земля, і там чітко вказано, що крім будівництва.
Ну, то це просто як виробляли паспорт, ну, це ж міняється. Питання в тому, то розумієте в чому?
Ну, не знаю.
Коли ви його виробляли, ви ж про це не думали навіть. Коли людям не пояснювали, бо є момент один.
Ну, звичайно.
Люди, я розумію, люди спочатку проти всього. Проти О С Б Б також були проти. Мабуть, ви не слухались немало.
Ну, не, не. Ну, що були тоді проти, я не скажу, що було багато, але е, зараз теж можна багато для чого слухати.
Ну. Ну, так само всюди це потрібно просто розмовляти, все. Просто є момент один – віднайти вільні кошти, які допоможуть зробити всі ті необхідні роботи в будинку, які тоді не потрібно з кишені виймати людям самим по собі.
Ну, треба буде нам просто зібратися, Ігор Володимирович, запросити вас, ви поговорите з людьми, як фахівець, як людина, яка вже робила такі справи.
О, пояснив. Да, пояснив.
Звичайно, ви зможете це розказати більш фахово і більш конкретно.
Зрозуміло. Це майбутнє.
Так.
Ну, я б хотів би вам на цьому подякувати, розвитку вам, натхнення.
Всього найкращого.
Дякую вам.
Ну і щоб ви закінчили свої овочі, сушилки, сушилки, і все найкраще. Я ще раз нагадую вам, що телефон Ради голів у вас знизу.
Дякую вам дуже.
Звертайтесь, дивіться нас на каналах е, телекомпаній. І до слідуючих зустрічей, ми їдемо далі. До побачення.